Маса. Візьміть дві кульки різного розміру, які зроблено з одного матеріалу. На рівній горизонтальній поверхні штовхніть ці кульки назустріч одна одній з однаковою швидкістю. Після зіткнення маленька кулька покотиться з більшою швидкістю, ніж велика, хоча до зіткнення їхні швидкості були однаковими. Причиною зміни швидкості кульок послужила їхня дія одна на одну. Дію тіл одне на одне називають взаємодією. У результаті взаємодії кульки змінили свою швидкість. Маленька кулька після взаємодії стала рухатися з більшою швидкістю, ніж велика кулька. З досліду випливає, що результат взаємодії для кожного з двох тіл є різним і залежить від властивостей цього тіла. Розміри, маса. Властивість тіл змінювати свою швидкість унаслідок взаємодії називають інертністю. Чим інертніше тіло, тим менше змінюється його швидкість унаслідок взаємодії з іншим тілом. Про кульку, яка після зіткнення почала рухатися з більшою швидкістю, говорять, що в неї менша інертність і менша маса. Про кульку, яка стала рухатися з меншою швидкістю, можна сказати, що в неї більша інертність і більша маса. Маса – це фізична величина, що характеризує інертність тіла. Одиницею маси є кілограм. Масу тіла позначають латинською буквою М. Порівняйте маси коробки з сірниками та куска деревини. На одну долоню покладіть коробку з сірниками, а на другу кусок деревини. І порівняйте, де відчуваєте більше навантаження. Звичайно, що більше навантаження ми відчуватимемо в руці, яка тримає кусок деревини, тобто він важчий за коробку з сірниками. Деревина має більшу масу, ніж коробка з сірниками, оскільки сильніше притягується землею. Кожне фізичне тіло – людина, стіл, земля, м'яч, коробка з сірниками, кусок деревини, крапля води – має масу. В одних тіл вона більша, в інших менша. Маса тіла – це кількість речовини, що міститься в тілі. Зважування – це один із найдавніших способів визначення маси. Зважування проводять за допомогою ваг або терезів, приладу для визначення маси тіла порівнянням її з масою копії прийнятого еталона. Такі копії роблять у вигляді гир різної маси. Нині є багато конструкцій ваг. Наприклад, принцип дії важільних ваг ґрунтується на зрівноважуванні важеля, головного елемента конструкції ваг.
Запам'ятай, одна тонна дорівнює 1000 кілограмів, один центнер дорівнює 100 кілограмів, 1 кілограм дорівнює 1000 грам, 1 грам дорівнює 1000 міліграм. Ще один вид ваг – платформові, на яких можна виміряти масу вантажівки. Натисни на паузу і дай відповіді на питання. Що таке маса тіла? Які одиниці маси ви знаєте? Що таке зважування та за допомогою якого приладу можна виміряти масу тіла людини?